Андрій Лисенко, п'ятдесят восьмий, Давід Каращенко у запасі. Під номером двадцять один Станіслав Федишин, п'ятнадцятий Осавери, то івано-франківці в одній четвертій зуміли пройти Черкаський ка зе ОСДЮШОР. В одній восьмій Ревера обіграла ДЮСШ один з міста Хмельницький. У групі один, до речі, Ревера зуміла випередити Минай. Посіла команда другу сходинку. Да, на одне очко більше, ніж Минай, сорок два за лік. На одне очко більше, ніж Минай, сорок два за лікці. Вони на груповому етапі. І одразу ж забивають. Тут не зрозуміло, хто з гравців забив, чи то капітан відзначився. сорок дев'ятий номер. Стає рахунок у сьогоднішньому протистоянні вже у, старшу, у стартовій десятихвилинці. Схоже, саме капітан Ревери зумів замкнути цю передачу з кутового. Тут так і є. Він останній торся з Нестором Баланом. Балан віддає правіше. Навісна передача в карний майданчик. Удар! Ох, виграв він тут позицію. Ревери. Нагадаємо нашим глядачам, що слід підписуватись на YouTube канал і на телеграм-канал Дитячої юнацької. Буде ж пенальті. Розганяється, удар, і тут без шансів для голкіпера спокійно котить під саму стійку м'яч. Капітан Ревери, і рахунок у матчі на дванадцятій хвилині стає два. Виконує одинадцятиметровий удар. Футболіст Ревери дев'ятнадцять нуль вісім і роб... віддає передачу Кульчицький. Хороша передача на хід партнеру. Удар в ближній кут зараз пробивав Максим Гошовський. Так. Футболісти Ревери. Навісна передача. Це вийшов удар по володіннях. Раз уже Гошовський. Одну хвилину компенсовує Гошовський. Аріс Кробач, тридцять шостий Максим Павлюк, сімдесят другий Іван Тимчук, тринадцятий Святослав Гринів, тридцять третій Ростислав Кухтарук, шістдесят третій Максим Бурачок, п'ятдесят третій Роман Гурик. Якраз івано-франківці в атаці. Сейв у виконанні Сергія Шанти, голкіпера Минай. Грає Богдан Боднарук. Уже під тиском змушений приймати м'яч Тимофій Бондаренко. Розвертається Тимофій. Навісна передача в карний майданчик. Тут від голови захисника івано-франківської команди м'яч діст... Грають івано-франківці. Там Андрій Лисенко.
Вісна передача. Ну, це івано-франківці на власній половині поля зараз вони контролюють його. І вертикальна передача. Може вийти контратака гостра. От бачимо, одразу ж вмикається. Футболіст Ревери виходить на хорошу ударну позицію і удар, і м'яч у воротах. Тут сам собі створив момент гравець Ревери сорок фактично по пустих воротах. Там захисник намагався на лінії воріт завадити. Ну, звичайно. От як кидався Олег Шанта і прибрав його спокійно. У першому півфіналі команду «Чайка» з Вишгорода. Біля м'яча зараз Тимчук. Удар! І чотири нуль тут на добиванні вдало діє Платон Городов. І рахунок у матчі стає чотири нуль. Удар минайської команди, як наслідок відлітає м'яч прямісінько на ногу Платона Городова. чотири нуль стає на п'ятдесят другій хвилині матчу. Своєрідне святкування. Переведення на правий фланг. Там також мчиться гравець минайської команди. Схоже, це Тимофій Бондаренко. Помиляється з передачею. Удар з далекої відстані прямісінько. ку ар-код, будь ласка, скануйте і підписуйтесь. Минайці. На Манківці переведення на протилежний фланг. Удар за меж карного майданчика, але не точно.